Ой, те соловейко, раненький пташейко, да ладо, да ладо, раненький пташейко, ой, чого ж так рано з вирієчко вийшов, да ладо, да ладо, з вирієчко вийшов, ой, я сам не вийшов, Бог мене вислав, да ладо, да ладо, Бог мене вислав, Бог мене вислав, ще й ключики видав, да ладо, да ладо, ще й ключики видав, зимоньку замкнути, весноньку домкнути, да ладо, да ладо, весноньку домкнути. Ой ти соловейко, раненький пташейко, да ладо, да ладо, раненький пташейко, ой, чого ж так рано з вирієчку вийшов, да ладо, да ладо, з вирієчку вийшов, ой, я сам не вийшов, Бог мене вислав, да ладо, да ладо, Бог мене вислав, Бог мене вислав, ще й ключики видав, да ладо, да ладо, ще й ключики видав, зимоньку замкнути, весноньку домкнути, да ладо, да ладо, весноньку домкнути.
Дякую.